Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми дивимося такий великий, просто грандіозний прогноз для Росії на 2025 рік. Раніше у минулих роках я таких прогнозів не робила, тому що, як я казала у моєму відеопрогнозі на Україну, що я не люблю робити розклади саме на такий великий термін, тому що дуже багато чого може змінитися за цілий-цілий рік. Але все одно трішки хочеться заглянути у майбутнє на довше, ніж на пару місяців, тому я вирішила зробити саме такий розклад. І, як кажуть, щиро бажаємо росіянцям того, що вони бажають іншим. І так, почнімо з перших двох місяців зими, які ще залишилися, це січень і лютий місяці. Ух, випадають карти. Ух. І так, січень 25-го року для Росії. Яким він буде? І лютий 25-го року для Росії. Прям січень і вже так цікаво відповідають карти. Тут є якийсь великий острах і якісь великі опасіння для короля Пентаклів. Це може бути навіть і погрози, загроза його життю. Короля Пентаклів можна читати як на оцю ляльку Путіна, можна прочитати як на якогось можновладця, який дійсно має досить такий великий і вагомий вплив саме у керівництві Росії. Тобто чемоданчики у січні місяці будуть регулярно поповнюватися. І заключна карта у нашій тріаді – двійка жезлів. Двійка жезлів – це про великі плани, просто про грандіозні плани. Але все-таки це деякі сумніви, це нерішучість, це прийняття важливого доленосного рішення. Це два шляхи розвитку подій. Ось цей король Пентаклів буде для себе приймати просто доленосне рішення, зважувати усі ризики і перспективи, які можуть чекати на нього у майбутньому, якщо взагалі це майбутнє для нього буде. Можливо, хтось натисне на оцього короля Пентаклів, щоб він все-таки прийняв певне якесь рішення. Тобто акцент у січні місяці буде саме на прийняття оцього важливого рішення.
Лютий місяць, сама навіть назва цього місяцю говорить сама за себе. Головний акцент Російської Федерації буде направлений на максимальну просто агресію проти України, тому що карта імператриця завжди в мене програється саме як українська земля. Звичайно ж, її можна прочитати трішки і по-іншому. Буде якась досить гостра ситуація, яка стосується саме ресурсів Російської Федерації, тому що імператриця – це багатство природи, те, що нам дає матінка земля. Тому хтось їм може добряче ось так ці мечі повставляти в одне м'яке місце, щоб їх притиснути саме що стосується їхніх ресурсів. Карта Королева мечів говорить мені про жагу помсти, жагу помсти Україні. Буде дуже багато ДРГ, просто якась максимальна ось активність військова і максимальна військова агресія. Плюс на дні колоди в нас тут карта зірка. Карта зірка дуже часто показує саме Запорізьку атомну електростанцію. Як показували мені мої минулі розклади, вони можуть влаштувати якісь провокації саме на Запорізькій атомній електростанції. Якщо карти це показують вже не в перший раз, значить це дійсно має місце бути. Далі дивимося весну, березень, квітень і травень. Березень 25-го року для Росії, квітень 25-го року для Росії і травень 25-го року для Росії. Березень місяць. Тут в нас трійка пентаклів, четвірка мечів і карта справедливості. Я думаю, що в березні місяці будуть призупинені певні якісь договори, певні якісь контракти. Плюс ще Російська Федерація у березні може видати певний якийсь закон, можливо, це якась часткова демобілізація. Можливо, у березні місяці Росія оголосить про якусь тимчасову зупинку або щось у цьому роді. Але, як ми знаємо, на паперах це одне, а насправді Росія ніколи не дотримується виконання своїх обіцянок. Тобто, якщо навіть вони проголосять, що щось там ми зупиняємо, насправді активні воєнні дії в Україні, на жаль, не зупиняться. Все одно, я думаю, що тут головний акцент саме на співробітництво Росії з якимись іншими країнами. Тут трійка, 2-3 країни. І тут ось зупиняються якісь договори, зупиняються певні якісь домовленості і певні якісь контракти. Четвірка мечів, до речі, ще може показувати, що у березні місяці в них будуть просто якісь колосальні втрати на полі бою. Тобто якийсь ось своєрідний такий максимум, своєрідний якийсь рекорд. Тому ось так. Квітень місяць тут в нас королева жезлів, відлюдник і король пентаклів. Відлюдник завжди в мене показує на окупацію територій або на повернення полонених. Тобто у квітні місяці головний акцент саме на окупацію територій. На жаль, тут на картах, як ви бачите, не написано, яка це може бути територія, або наша українська, або їхня, наприклад, російська, теж опинитися частина в окупації. Але тут саме на це буде головний акцент.
Плюс оці карти можуть сказати, що будуть в них величезні просто проблеми в економіці, не буде де брати грошей. Будуть вони ось використовувати ось цю королеву жезлів, країну жіночу назву, для того, щоб хоч якось поповнити свої ресурси. До речі, ще одна цікава трактовка ось цих карт. Саме у квітні місяці може піти у відставку, або його насильно відправлять у цю відставку якогось короля пентаклів. Знову ж таки, не написано тут ніяких прізвищ, хто це може бути, чи це двійник Пуйло, один з його двійників, чи це якась інша високопоставлена особа на Росії. Але ось тут, бачите, відходить від справ якийсь король пентаклів. Травень місяць. Тут в нас лицар жезлів, карта магу і дев'ятка жезлів. Мені здається, що все-таки якусь тактику і стратегію у травні місяці Російська Федерація змінить, тому що тут карта магу. Щось буде змінено у напрямках, у наступах, але все одно ось ця карта досить таки ще активна. Але зацікавила мене ось ця карта. З однієї сторони, ця карта говорить про оборону, оборону своєї країни, оборону своїх кордонів. Тут активно буде поставати тема саме захисту. Росія буде думати в першу чергу, як захистити себе. Можливо, тут мається на увазі, що ось ця їхня агресивна воєнна, все-таки наступальна тактика буде змінюватися на оборонну. І, до речі, ця карта може показувати ще й останній ось такий кривавий запеклий бій. Далі дивимося літні місяці: червень, липень і серпень. Яким буде червень 25-го року для Росії, липень 25-го року для Росії і серпень 25-го року для Росії. Червень місяць. Знову ж таки, продовжуються в них проблеми в економіці. Вони будуть тягнутися і тягнутися. Мої минулі розклади дуже яскраво це показували, що проблеми в економіці у січні місяці в них тільки розпочнуться і потім будуть тільки наростати. По-друге, подивіться, та ж сама комбінація карт. Ну ніяк же ось цей у нас король пентаклів не може піти у цю відставку. Але знову ж таки тут відхід влади, відхід якогось короля пентаклів від своїх повноважень. Тобто це розпочнеться у травні місяці і у червні місяці це якось продовжиться. Тобто розтягнеться на 2 місяці – травень і червень. І у липні ще будуть видаватися певні якісь закони. Можливо, у зв'язку з ось цим відходом цього на кінець-то короля пентаклів буде видаватися якийсь закон, хто посяде його місце. Взагалі тут якась жінка. Але ця карта, звичайно ж, може показувати чоловіка з жіночою енергетикою. Цікаво, цікаво.
Липень місяць, дивіться, з однієї сторони, як я вже казала, тут може бути певна якась пауза, стоп, саме з їхніми природними ресурсами і багатствами, тобто те, що їм дає земля. Тут все це ставиться на паузу, вони втрачають дуже великі кошти, якісь контракти, якісь договорняки, які були заключені раніше, саме у липні місяці, становляться на паузу. З іншої сторони, якщо ми читаємо імператрицю саме як на нашу Україну, тут стоп, якась пауза в активних саме бойових діях. Тут я їх по цьому місяцю не бачу. Серпень місяць, п'ятірка мечів, туз кубків і карта сила. Знову ж таки, ось ці карти мені не говорять про настільки активні бойові дії, як ми бачимо це зараз. П'ятірка мечів – це про прикордонні території, про лінію розмежування. Тобто на кордоні дійсно якісь бойові дії ще можуть бути, але ось таких масштабних, як зараз, я не бачу. У серпні місяці може бути якась голосна заява. Ця заява буде направлена на те, щоб викликати просто якийсь шквал емоцій. Ці карти можна і по-іншому трактувати. Вони можуть зробити якусь дуже нехорошу провокацію, що пов'язана саме з водою або якоюсь рідиною. У будь-якому випадку по карті сила будуть вони намагатися досягти свого вже не такими агресивними масштабними воєнними діями, а вже більш якимось таким лайтовим, більш м'яким, якщо це можна так сказати, звичайно ж, підходом. Ось так. І дивимося ми осінні місяці і останній місяць грудень. Яким буде вересень 25-го року для Росії? Яким буде жовтень 25-го року для Росії? І листопад 25-го року для Росії. На кінець дивимося ще сюди грудень. Грудень 25-го року для Росії. На дні колоди, до речі, в нас карта розчарування, карта втрати і карта апатії. Вересень місяць. Тут якийсь король жезлів бере бразди правління у свої руки. Дуже щось багато від нього буде залежати. Але все одно, дивіться, тут четвірка мечів. Четвірка мечів – це не про якісь активні бойові дії по всій лінії фронту. Це певний якийсь стоп, певна якась пауза. Але я не кажу, що це повністю буде зупинка, тому що все-таки ось тут вогняний король жезлів, а він досить таки активний. Можливо, на якихось ділянках фронту все-таки буде стоп. Король жезлів в мене іноді показує Трампа. Я не знаю, яким хвостом сюди цей Трамп може влізти, можливо, він якось буде впливати на ситуацію у вересні. Але ось, бачите, тут якась певна пауза. Далі в нас тут жовтень місяць. Всі кубкові карти, подивіться. Тут в нас вісімка, шістка і трійка кубків. Ці карти мені говорять про те, що буде певний якийсь рух. І повернення до минулого. І взагалі це карта свята, це карта стабільності.
Я не знаю, тут на картах, на жаль, не написано, у яку сторону може бути цей рух, і поки що я не можу зрозуміти, куди він буде, у нашу чи у їхню сторону, чи вони будуть, можливо, відходити від якихось наших українських земель і буде ось повернення це до минулого. Але однозначно карти мені показують саме якийсь рух і повернення до минулого, і ось карти свята. Листопад. Ось тут в листопаді вже якісь великі зміни. З однієї сторони, ці карти можуть показувати, що вони можуть відходити з наших українських земель. З іншої сторони, ці карти можуть свідчити і про зміну влади, і зміну взагалі їхньої структури влади, зміну їхньої тактики, політики, їхньої демагогії і їхньої ідеології. Тут вже щось дійсно кардинальне. Ієрофант може показувати тиск зі сторони США або Китаю, або НАТО. І під цим тиском дійсно будуть просто якісь величезні, грандіозні зміни. Це саме на листопад місяць і грудень місяць. З однієї сторони, п'ятірка мечів може показувати все-таки якусь загострену ситуацію саме на кордоні. З іншої сторони, ці карти можуть говорити про якісь процеси, які будуть всередині їхньої Росії відбуватися. Це якісь мілкі невдоволення, мілкі повстання. Можливо, ці карти, до речі, можуть ще говорити про демобілізацію, повернення ось цих молодчиків. І, до речі, тут знову випадає ось ця королева жезлів. Ну невже ж на Росію прийде все-таки якась жінка? Дивіться, можливо, це не буде прям президент-жінка, але я бачу, що жінка у владі у майбутньому в Росії буде грати просто якусь дуже велику роль. До речі, у якихось моїх минулих дуже-дуже старих розкладах там теж випадала жінка. Я ще дуже сильно здивувалася. Ну невже ж жінка на Росії візьме бразди правління у свої ось такі тендітні, але могутні руки. Подивимося, як це все буде програватися, але тут однозначно якась жіноча енергетика буде у грудні місяці домінувати. Тому ось такий розклад у нас вийшов. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!